Славута завжди вирізнялася активним громадським рухом. Загальне відкрите зібрання громадських організацій та об'єднань, що проходило за повної зали будинку рад, чергове тому підтвердження. Як згодом зізнались організатори зустрічі, вони не очікували такого аншлагу. Адже у багатьох на початку переважав скепсис стосовно ідеї зібрати усіх разом, аби познайомитись. Мовляв, хоч у Славуті і налічується зареєстрованими понад 70 громадських організацій, більшість з них носять формальний характер. Проте уже при реєстрації стало очевидним, що регламенту зустрічі буде важко дотриматись. Близько 40 громадських організацій виявили готовність презентувати себе. Організатори потішились з такої активності, адже за мету загального відкритого зібрання поставили спробу об'єднати зусилля громадських організацій та об'єднань для подальшої співпраці задля розвитку місцевих територій та галузей міста.
Ми хочемо, по-перше, познайомитися, а по-друге, знайти шляхи, з якими ми можемо працювати по певних напрямках. Наприклад, є люди, які працюють по екології, громадські організації, їх може бути одна, може дві, вони збираються в групи, вони працюють. Так само по всіх інших напрямках. Ну і взагалом вироблення стратегії розвитку міста.
Відкриваючи зібрання, Віталій Поліщук, один із активних учасників ініціативної групи з проведення заходу, активіст громадської організації «Ліга активних славутчан», озвучив мету зустрічі. І разом із співмодератором зібрання Анатолієм Казіміровим, який представляє товариство «Край», спробував у рамках попередньо запланованого для зібрання часу надати усім бажаючим можливість виступити. Однак вкластись у 2-3 хвилини для презентації і 5 хвилин для виступу змогли не всі. Декого доводилось зупиняти, особливо коли виступаючі відхилялись від теми. Тільки презентація і знайомство, дискусії в рамках інших наступних зустрічей, декілька раз наголошували модератори. Серед громадських організацій, які представлялись, окремі мають десятирічну і більше біографію, інші створені недавно. Одні налічують десятки, а то й сотні членів, другі поступаються у чисельності. Так само різним є спрямування громадських організацій, у багатьох воно зазначене у назві. Туристично-спортивний клуб «Швендя», любителі рибалки Славутчини, чорнобильські організації, захист дітей війни, Стальна ліга, танцювальний клуб «Шейк», боксерський клуб «Патріот» і багато інших. Виявили бажання долучитись до активного громадського життя і ОСББ. Треба відзначити, що зал оплесками вітав усіх виступаючих, а кожен з них заявляв про готовність до співпраці і відкритість у своїй роботі. Відтак є надія, що організатори зібрання в подальшому досягнуть поставленої мети і зможуть знаходити однодумців і союзників при реалізації того чи іншого проекту.
Об'єднати всіх, мабуть, буде неможливо. Але ми на це навіть і не розраховували. Чому? Тобто є громадські організації, зазвичай якісь один-два напрямки, в яких вони працюють. Є додатково там один-два напрямки, які були їм також цікаві. От.
Тому наша задача от зібрати статистичні дані, щоб знати, які громадські організації, які ще напрямки дотичні. І тоді можна буде оцих, там, скажімо, 40 громадських організацій розділити на невеличкі групи і під окремі проекти. Да. Тобто можна буде об'єднувати громадські організації по їх інтересам або основним, або дотичним.
За 2 години від початку зібрання і по завершенні презентації 25 громадських організацій організатори оголосили перерву. Неформальне спілкування за чаєм стало гарною можливістю для ближчого знайомства, яке має перерости у конструктивну співпрацю. А тим часом у організаторів уже є плани на наступну зустріч.
У нас є вже плани на наступну зустріч. Наша громадська організація от об'єднала таких три напрямки, як в один, вважаємо їх просто нерознятними. Це культура, екологія і туризм. От, у нас вже є свої ідеї, і от ми після сьогоднішнього зібрання всіх, кому цікаві ці напрямки, ми зберемо буквально найближчим часом в цій самій залі, зберемо і вже будемо предметно обговорювати проблеми, якісь питання, що можна покращити саме в цих напрямках.
Для тих громадських організацій, хто цього разу не зміг долучитись до загального зібрання, а також усіх, хто уже має пропозиції щодо подальшої спільної роботи, ініціативна група залишає контактний телефон. Він на ваших екранах: 067 982 75 84.